Сьогодні у календарі запорізького спорту визначна дата. шістдесят п'ять років тому цього дня на Олімпійських іграх в Гельсінкі золоту медаль здобув запорізький борець Яків Пункін. Ця нагорода стала першим олімпійським золотом в історії українського і запорізького спорту. Про історичну медаль та чому запоріжцям цього дня має бути соромно, розкажемо у наступному сюжеті. У цей визначний день голова Запорізької федерації греко-римської боротьби Валерій Смирнов призначає мені зустріч біля будинку, де сорок п'ять років прожив Яків Пункін. Під вікнами колишньої квартири першого олімпійського чемпіона із Запоріжжя пригадуємо той пам'ятний літній день тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли у Гельсінкі тридцятиоднорічний борець здобув свою історичну медаль.
У Фінляндії тридцятиоднорічний український борець зробив сенсацію, ставши переможцем у напівлегкій вазі.
Первый день он победил, сразу же победил чисто борца из Франции. Вторую схватку он отдыхал, получилось, у него не было противников. И в третьей схватке он уже третью, четвертую он победил спортсмена из Ливана и спортсмена из э, Турции по баллам. В следующем круге и осталось их трое, три спортсмена, которые разбороли три, три олимпийских медали. И он без вопросов за, минуту, за полторы минуты положил э, борца из э, Венгрии Имре Пояка, который, это прославленный спортсмен, у него четыре олимпийских медали впоследствии было. И борца из Египта Аль-Рашеда он положил за три с половиной минуты. То есть он их просто растерзал, ну, может быть, слово «уничтожил» <laughs> не подходит к этому случаю, но он просто расправился с ними и завоевал, триумфально завоевал золотую медаль.
Золота медаль Олімпійських ігор стає першою в історії Української Р С Р, а отже й сучасної України.
Золото Якова Пункіна має особливу вагу. Це одна з перших олімпійських нагород вищого гатунку для України і точно перша для Запоріжжя.
Ще двічі по тому Яків Григорович виграє чемпіонати Радянського Союзу.
Цінність досягненню надають і обставини життя запорізького борця.
У таких скромних умовах Пункін готувався до підкорення свого Олімпу.
На першу сходинку найпрестижніших змагань планети він зійшов у поважному віці та ще й після чотирьох років фашистських концтаборів.
До літніх ігор тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Гельсінкі спортсмен підійшов вже у статусі.
В тридцать один год олимпийским чемпионом стать, безусловно, это и после, после того, как он, жизненный путь его сложился, четыре года пленения, травмы, значит, большая потеря веса, все-все, что это сопровождало это, потом восстановиться, стать пятикратным чемпионом Советского Союза. А практически все, кто завоевал медали на первенстве Советского Союза, на мировых чемпионатах практически становились, если уж не чемпионами, то призерами, потому что настолько сильна была борьба, значит, в нашем регионе.
Річниця першого олімпійського золота для Запоріжжя – привід не лише радіти, а й замислитися, чому і досі в нашому місті нема ані вулиці, ані пам'ятника олімпійському чемпіону, чи бодай меморіальної таблички на його будинку, відзначає Валерій Смирнов.
Я не до конца удовлетворен тем отношением к памяти, к светлой памяти этого человека, который так много сделал для нашего города. Говорю конкретно о улице имени Якова Пункина, что по-прежнему нет улицы. Улица, на которой жил прославленный спортсмен, называется улицей другого прославленного спортсмена, не запорожца, пусть даже замечательного спортсмена и тренера, я нет вопроса, Валерия Лобановского, но такой вот нонсенс, да, и мы, а мы ищем улицу, которую могли бы назвать именем Якова Пункина.
Запорізькі шанувальники боротьби мають надію, що питання таки буде вирішено найближчим часом і пам'ять видатного земляка буде увічнена в рідному місті належним чином. Олена Назаренко, Юрій Васильченко, Т В п'ять.